Історія Назара Скиби починається на затишних вулицях Миколаєва, де під щедрим південним сонцем гартувався його характер. До повномасштабної війни звичайний електромеханік та невтомний гравець регбійного клубу. Проте навесні 22-го року, коли ворожі снаряди почали масово штурмувати небо над його домівкою, він змінив спортивну форму на однострій окремої президентської бригади, розпочавши свій військовий шлях. Назар Скиба – корінний миколаївець. Його дитинство минуло під південним сонцем серед затишних вулиць міста Корабелів. Саме тут, у теплі рідного дому, гартувався його характер і закладалися перші мрії.
Народився тут в Миколаєві, ну і проходило воно дійсно в Миколаєві, займався постійно спортом, ну, як і всі діти.
Закінчення школи стало для Назара початком самостійного шляху. Робота електромеханіка дала йому технічний досвід, а регулярні заняття спортом – фізичну міцність.
Звичайне дитинство, як і у всіх. Ну і вів таке спокійне життя, тренувався в регбійному клубі «Вітовка» і займався регбі.
Регбійний клуб «Вітовка» – це спортивний клуб в Миколаєві, заснований у червні 2021 року. Клуб відомий своєю активною патріотичною позицією. Багато його гравців із початком повномасштабного вторгнення стали на захист України. Наш герой є одним з учасників клубу, які під час повномасштабного вторгнення узяли зброю до рук.
Я збирався на працю, зранку побачив новини, що почалась повномасштабна війна. Батько в мене зразу пішов на війну, а я трошки пізніше, тому що він мені дав такий наказ знаходитись вдома, допомагати мамі. Ну і ставка була на те, що він іде заради того, щоб я не йшов.
Навесні 2022 року ворог не залишав спроб захватити південь України. Миколаїв знаходився під постійними обстрілами. Тоді мешканці міста починають виїжджати у більш безпечні регіони або за кордон.
Весною почалась така дуже активна фаза в Миколаєві, і мама не витримувала, вона поїхала в Європу. Ну, а я з цим скористався і пішов у квітні в воєнкомат і пішов на службу.
Так, вчорашній гравець Миколаївського регбійного клубу стає військовослужбовцем окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Назар змінив спортивну арену на справжнє поле бою.
Військова служба почалась з навчання, тому що я не проходив ніяких срочних служб. Ось, навчався на гранатометника, проходив місяць підготовку. Ось, а потім вже пішов служити у президентську бригаду.
Майже 3 роки Назар Скиба жив у ритмі війни, де кожен день був іспитом на мужність. Проте кар'єру професійного військового обірвав один фатальний бойовий вихід.
Військова служба в мене закінчилась так, що я отримав поранення мінно-вибухове. Це сталося на Сіверському напрямку. Ми заходили на позицію. Позиція була на висоті, і її треба було стратегічно тримати. Ось, і вона була вся засіяна мінами, і всі хлопці, котрі заходили на ці позиції, отримували поранення. Ну і так сталося, що настав час моєї зміни, і коли ми заходили на позиції, я наступив на міну.
Поранений боєць довго чекав на евакуацію. Так склалося, що евакуаційне авто не могло під'їхати настільки близько, наскільки б хотілося. Тому побратимам довелося рятувати Назара самостійно своїм ходом.
Позиції знаходились далеко, і машини туди і евакуація не могла заїхати. Мене тягнули хлопці. Ось, і під час евакуації ми потрапили під масований обстріл, і майже вся група отримала поранення.
Поки побратими відчайдушно боролися за порятунок пораненого Назара, для іншого воїна сонце зайшло назавжди. Жорстокий обстріл, поранивши одних, не залишив шансів на життя іншому.
Лежали, чекали інших хлопців, котрі нас прийдуть, заберуть. Ну і довгий час турнікетом привів до того, що мені ампутували вище коліно.
Після госпіталю настав час найскладнішого двобою – реабілітації. Назар зізнається, те, що збоку здавалося лише справою техніки, на ділі виявилося виснажливою боротьбою з власним тілом.
Спочатку я думав, що це буде дуже легко, вдягнув протез і пішов, але насправді це такий тяжкий шлях. Коли ти вдягаєш протез в перший раз, в тебе все болить, нога пітніє, шви вони свіжі, воно все дуже неприємно, воно постійно натирає, тобі незручно, і ти взагалі не розумієш, як ти далі будеш з цим жити.
Звикнути до протеза – це не просто навчитися ходити заново. Це щоденний іспит та витримка, де кожен крок потребує надлюдських зусиль.
Перший такий досвід з протезом був <laughs> для мене важким, але з часом я не опускав руки, постійно продовжував займатися, займатися. Ну, мені казали, що з часом ти будеш звикати, головне твоє бажання, твій труд. І ось з часом, там місяць-два, я почав вже більш-менш добре ходити.
Досвід воїна навчив його виживати, а дух спортсмена – перемагати, перетворюючи виснажливу реабілітацію на ще один успішний поєдинок, у якому він знову вийшов переможцем.
Зараз вже повноцінно ходжу без палички та милиць. Тому я вважаю, що реабілітація в мене пройшла добре, і я з цим впорався.
Спорт не просто залишився в житті Назара, він став його новою мовою сили. Сьогодні вчорашній регбіст та воїн опановує мистецтво бразильського джиу-джитсу.
Я бачив ще до поранення, що хлопці займаються з пораненнями, з ампутаціями джиу-джитсу. Ось. І тому я вирішив для себе теж спробувати, коли філія з'явилась в Миколаєві.
Ця дисципліна стала для нього ідеальною формою реабілітації та самоствердження.
У нас громадська організація «ГАРТ» проводила нещодавно турнір «Дорога нескорених». Я там теж боровся з хлопцем з Одеси і переміг. Переміг в цих змаганнях.
Після важких випробувань війною та втрати колишніх можливостей саме тренування стають тим якорем, що тримає людину на плаву.
Я бачив багато хлопців, котрі закриваються, вживають алкоголь, наркотики, тому що наче легше від цього, що ти вживаєш алкоголь. А насправді ти себе губиш і нічого хорошого з цього не буде. А коли ти йдеш у спорт, ти робиш такий шаг через себе, ну, в тебе впевненість зростає. Тому важливо тут займатися спортом, не зважати і все одно приходити в якісь групи і займатися.
Миколаївський ветеранський простір – це локація, де ветерани знаходять розраду у русі. Спільні тренування допомагають захисникам швидше адаптуватися до мирного ритму.
Так, це ветеранський простір, створений для ветеранів. Ви можете приходити безкоштовно займатися в спортзалі, джиу-джитсу. Так само в нас є організація «ГАРТ». Вона теж проводить безоплатні тренування для ветеранів, для військових, для дітей військовослужбовців. Тому тільки бажання треба людей, щоб в них було бажання і все для них буде.
Фізична активність у ветеранському просторі – це одна сторона медалі. Головне відбувається між тренуваннями, у спілкуванні з тими, хто знає ціну кожному кроку на протезі чи кожному дню в полоні, а підтримка побратимів створює безпечну гавань для адаптації.
Це велика підтримка, і я сподіваюся, що дедалі більше будуть приходити хлопці займатися спортом, розвиватися. Ну і своїм прикладом показувати іншим людям, що це все можливо.